Чи замислювались ви коли-небудь над метою повернення десятини і обіцяних приношень, тобто регулярних і систематичних пожертвувань? Чи правильно відповісти, що головна мета повернення десятини і обіцяних приношень полягає в просуванні місії церкви? Перш за все, розмежуймо два поняття. Використання десятини і приношень стосується просування Божої місії, а мета стосується того, чому ми жертвуємо. Тоді виникає інше питання: що Бог бажає отримати більше – десятину та приношення чи наші серця? Правильно, Господь каже: «Сину, дай мені твоє серце і твої очі нехай пильнують за моїми дорогами». Тут йдеться про розвиток характеру. Чому ж тоді він просить нас повернути десятини та приношення? Справа в тому, що наші серця завжди слідують за нашими ресурсами. Ось чому Ісус сказав: «Де твій скарб, там буде й твоє серце». Елен Уайт також писала про це. Ця система повернення десятин, яку я бачила, розвиватиме характер і виявлятиме справжній стан серця. Повернення десятини та приношень має на меті розвиток характеру та виявлення того, що справді керує нашими серцями. Десятина й приношення використовуються для просування Божої справи, проте метою жертвування є розвиток нашого характеру. Отже, коли ми говоримо про вірність у церкві або пояснюємо ці принципи нашим дітям, недостатньо стверджувати, що бути вірними потрібно тому, що Божа справа потребує ресурсів, а місіонерська справа має просуватися. Ми повинні наголошувати, що наші серця віддаляються від Бога, коли всередині нас панує егоїзм, і ми виявляємо невірність Господу. Кошти, які ми регулярно віддаємо з будь-якого доходу чи прибутку, можуть і не мати значного впливу на місіонерську роботу церкви. Проте ці приношення відкривають, де наше серце, як нам самим, так і духовним істотам з обох сторін великої боротьби. Це досвід перетворення. Коли ви повертаєте свої десятини і обіцяні приношення, просіть у Бога нове серце, яке буде прихильним до небесного, до вічних реалій. Поставмо Бога на перше місце.